Соціологія війни. Лекція друга. Власне, соціологія війни – це галузь соціології, що вивчає армію як соціальний інститут та, відповідно, військовослужбовців як окрему групу з вимушеними колективними діями, заснованими на спільних інтересах і пов'язаних із участю в бойових діях. До найважливіших теоретичних питань соціології війни належить вивчення специфіки діалектики війни та політики, аналіз воєнно-доктринальних поглядів, пошук шляхів, спрямованих на запобігання воєн, розгляд соціологічних концепцій з питань війни та миру. У соціологічній думці завжди особливе значення надавалося вивченню впливу народів, націй, сім'ї на комплектування та стан збройних сил, впливу релігії та моралі на духовні якості воїнів. Все це сприяло зміцненню зв'язків між суспільством та армією, підводило військових дослідників та державних діячів до необхідності реформування військового. Ну і, власне, створення маркерів, що визначали правила поведінки військовослужбовців. Новітній етап розвитку поглядів на війну та армію характеризується концентрацією уваги на низці наукових проблем в соціології війни. Це осмислення та розкриття діалектики політики та війни, еволюції політичних та воєнних технічних засобів, гіпертрофоване положення воєнної сили в системі забезпечення безпеки, що дестабілізує систему внаслідок ослаблення інших елементів – політичних, економічних, дипломатичних, екологічних, технологічних та культурних. Логіка соціально-політичного розвитку сучасного світу висунула на перший план життєво важливу проблему – запобігання глобальній війні. І, відповідно, інтенсивно досліджуються у соціології війни міжособові стосунки, суперечності, що виникають між групами та індивідами. Також виробляються рекомендації з адаптації військових адептів і стимулювання їх до бойової активності. Розкривається вплив зброї та амуніції на військовослужбовців. Аналізуються проблеми диференціації та спеціалізації військової діяльності. Аналізується питання гармонізації суспільства та армії, взаємостосунків військових та цивільних структур. Розглядаються форми політичного контролю над армією. Ну і, власне, соціологія війни. Другий закон Чізхолма. Коли справи йдуть добре, щось повинно трапитися в найближчому майбутньому. Соціологічний висновок. Коли справи йдуть гірше нікуди, у найближчому майбутньому вони підуть ще гірше. А якщо вам здається, що становище налагоджується, значить ви чогось не помітили. Соціологія фіксує закономірності життя.